Це кадри з радянського фільму Судьба, в якому нацисти не карикатурні, а жахливі воєнні злочини, життя та смерть в окупації все те, що росіяни з таким захопленням перетворюють на свою нову ідеологію. Мовляв, ми потомки дідів, як і вони боремося з фашизмом, але не всі знають, що історія про розстріл психіатричних хворих разом з лікарями харківська. Пам'ятний знак жертвам тих подій знаходиться на Салтівці і був в селі Стрілеча. Через 80 років історія майже повторилася. Пацієнти та лікарі відразу декількох харківських психіатричних клінік знову стали заручниками окупантів. По іронії долі онуків тих дідів, що воювали. Я побачила, що йдуть танки. Я давай бігом дзвонити хлопцям своїм дітям. говорю, так, ребята хлопці, говорю... На Харків пішли танки. Що це буде, не знаю. Ну сидіть вдома і позвонила аж саме Ліна Ніколаївні на Чмеду. Вернікало на що це таке? Машини, і танки пішли по герпатрасі. Та я ж речую. Шість годин вони розстріляли трансформатор на в'їзді в, в стрілечі. Ну і звісно, залишилось ми без світла. Село Стрілеча, де знаходиться обласна психіатрична лікарня, окупанти зайняли в перші години. Це майже кордон. Оскільський психоневрологічний диспансер опинився в оточенні на другий день війни. Загарбники йшли на Ізюм та Донбас. Єдиний міст, через який можна було виїхати на Харків, розбомбили 25 лютого лютого, ще коли от на другий день війни, десь о третій годині пролетів отут тут літак і розбив наш міст оцей, що ми проїхали. І таким чином у нас не стало тепла, тому що там було газопостачання, труба. І ми не змогли вже відтілі ні туди, ні сюди. У нас тільки була кладка через річку, де люди ходили, ті, що залишилися, ходили на роботу, тому що тут була дуже велика маса народу. Вони все проїжджали транзитом біля нас, ішли. Вони з'явилися на території перві. Ну і сказали, що ми до вас, ми прийшли вас освобождати. Ну, я говорю, а россияни, а чу... Так, да, росіяни. Я говорю, а чого ви нас відводили? От світу, від того, від тепла, від дітей, і все остальне, все, перекрили, ми, ми, ми ізоліровані. Ні, от бендеровців, от... От тих... нацистів, от фашистів, взагалі, нічого страшного, ви потерпіть, ми 2-3 дні і все буде нормально, ми до вас прийдемо, ми тут з квітами. З... Кавровими ліжками з, з дорожками і з ліжками і будемо все все, все буде добре. Вони такі були плани, що вони приїхали десь не на три, на чотири дні. Вони не, не збиралися у нас засижуватися. Одночасно у заручниках окупантів опинилося близько тисячі хворих, понад 300 – в осколі та понад 600 в стрілечій. Частина з них лежачі, частина досить не керовані. Продукти та ліки в дефіциті. Їжа на багатті, тепла немає, вода з джерел. Організація евакуації у бік Харкова під забороною. Ну по перше, холодно, мінус 18, Немає води, немає світла, немає їда да, крупи, це, це це було, але його треба зварити. Що якось і на чомусь, і взагалі. Ну і люди ж теж вони б ж не витримали от того холоду. От але на той час, коли я почала це говорити, вже можливості вивести нас. Не було. Вони сказали, що ми працюємо над цим питанням, зараз вас не вивезти. Ну я це сама розуміла, тому що там вже були росіяни. Тут оця дорога повністю до лимана обстрілювалася. Нас сюди на цю сторону на Харків, нас не випускали. Хто хотів виїхати, всі виїжджали через Белград. От до Білгорода їжджали, а потім вже туди, як таракани, яка розповзалися, хто куди. Але хворих не могли вони хворих, ні. Хворих не випускали, навіть в нас був один хворий хлопчик, якого тітка в Белгороді, і вона вже там з ними ріш... вирішила питання. Вони якоби дали нам добро, щоб ми його відпустили, посадили на автобус, вона там його зустріла, а через кордон його не пропустили, вернула обратно. Хворих вони не випускали. Пацієнти були приречені, вони вижили лише завдяки лікарям, які прийняли рішення стати заручниками разом з ними. Вони не втекли, залишились поруч із хворими. Я зрозуміла, що чекати нічого. Я просто зібрала теплі речі, ну якісь цінні речі. Сіли усі гуртом місті з донькою в машину і повернулися аж 26 вересня. Оце так у нас було з дому, тому що ми туди виїхали і вже приїхали сюди. А, я роз... а як Як я могла їх бросити? Звісно, паніка почалася. Вони почали е нервувати, скопчувати, кричати, що нас зараз уб'ють, всі нас бросять, ми нікому не потрібні. А коли я приїхала з своєю сім'єю сюди, і вони побачили, що я тут ночую, що тут, це, і вони, е знаєте, як… Ну, Спокаювали там, якось з ними спілкувалися. Благо, що у нас були ліки. Я якось воно ж початок року був, і у нас інтернат великий, очікуючи, що ми все через аукціони. Тому я завжди запасалась на три місяці, щоб у нас було всього. І у нас були ліки, які ми могли давати заспокійливі. От, щоб вони трішечки себе почували, ну, давайте скажемо так, комфортніше. От. Ну і психологічно. Психологічно те, що ні, все буде добре, все. Ну, Я вам хочу сказати, я думала, спочатку було жах, а потім потім вони, мабуть, теж стрес перенесли, такий моральний, тому вони просто, коли ти йдеш, вони на тебе дивилися, і от все, що ти їм казав, вони все-все робили. Спочатку вони, ну як кажуть, особливо не трогали. А потім вони потихеньку почали забирати у нас стару територію, там робили собі вже штаби, mm -hmm. тому що їх було у нас дуже багато різних підрозділів. Mm -hmm. Уже не те, що один там прийшов, а різні. Там і ФСБшники, і розвідчики. Mm -hmm. і коли вони приходили у відділення, шмони робили, я говорю, не трогайте хворих. все. А навіщо вони шманали хворих? А вони шманали все, шукали телефони, шукали. Лабораторію якусь у нас там не знаю, що вони там придумали, якусь лабораторію. Телефони у нас ми ж все ж завішували, все ж це чому. Хтось з телефоном, що не ходив, там телефони позабирали, у хворих позабирали у нас телефони. Ну а ліки ми, слава Богу, у нас запас нашої аптеці був. Ми користували, як кажуть, цю аптеку. Ті, що у нас були, ми порозділили по посіми відділенням, які були. Якщо персонал та пацієнти лікарні в стрілечі опинились в окупації, то в диспансер в Осколі окупанти відразу зайти не змогли. Завадила річка та спротив збройних сил України. Тоді вони почали розстрілювати корпус, в якому знаходилися хворі. Пацієнтів ховали в темних підвалах, вкладали в коридорах, робили все, щоб зберегти життя. Спочатку ми їх пустили всіх підвал для того, щоб як то забезпечити, ну обезпечити їх до цього жаху. Але це було ще гірше, тому що от там якраз і проявилися їхні психологічні травми, тому що спустити в підвал це одне, коли там нема світла, нема умов ніяких взагалі. У нас правда їх не було. І кроваті, і матраси. Ми піддони туди всі стягли для ну щоб їх можна було покласти. Розумієте, психічно хворі люди вони бояться, кричать в цій темноті. А коли ще ж треба їх нагодувати, то це була ще більша проблема, тому що когось нагодували, когось не побачили, хтось забіг за якийсь куток. Всі б тут не помістилися. Оце все ж іде далі, далі. Оце дивіться підвал, отам кімнати теж ідуть о, о, теж, ну, такі от кімната. І тут, отак, просто вздовж люди лежали. Отут фоє, отак покотом. Чому тому, що я ж кажу, вся біда йшла від тіль? Весь цей час на державному рівні за втручання міжнародних організацій йшли перемовини про надання коридору для вивезення психічно хворих. Терористи довго не погоджувалися та продовжували впритул розстрілювати корпуси з людьми. Я думала, що все, тому що коли ударили, розумієте, таке як. Здання, все отак, от як його наче хто підняв вверх і от кинув і все. А тоді я почула, що крик, і я думаю, ні, ще жива. І тут забігає підопічне, знаєте, нікого не забуду. І кричить: у нас пожежа, треба щось робити. Думаю, господи, ну зібралася, все, і пішли, пішли тушити. Ну, опять же, тушити. Ви розуміли, що це саме росіяни про вас? Е, Били нас? Угу. Ну а як ви по-іншому? А я, ви розумієте, на тій стороні стояли росіяни. І оце це було вже в вересні, оця дирка. Mm. А ось, з тієї сторони там чотири постріли, mm. іменно з тієї сторони було. Mm -hmm. Вони то знали, що тут є установа, що ну, нас не можна не побачити навіть. У них дрони, є, в них там, мабуть, все що завгодно. Сто відсотків впевнена в тому, що вони знали про це. Я все одно стріляла по охових людях. Ну, а як? Ну, ну це факт. Я не знаю, що вони робили. Що вони думали. 15 березня почалася евакуація з оскільського психоневрологічного інтернату. Через три тижні жаху підопічні пані Марини опинилися на українській території, після чого були направлені до закладів на заході країни. А ось пацієнти пані Тетяни разом з нею перебували в окупації сім місяців. Понад 30 хворих не дочекалися звільнення. Смертність була. Помирали люди, які старики, а тоски, що не можуть не бачити, ні дітей, ні внуків, ні правнуків, почали хандрити з часом. Помирали. Ну була смертність, звісно, велика Дальність у нас була. Настрій загарбників також змінився після того, як їх не зустріли квітами та не відправили через три дні додому. Вони почали окопуватися. Хворих використовували як рабів. Приходили, дайте нам стільки то там стільки То ми ж а ж копали ж вони в свою укрі... укріплення. Ці тож, три росіяни змушували психіатричних хворих А не копали, вони обрацювали, копали їм траншею, ці ж як окопи. В одну вересневу ніч окупанти зникли. Вони бігли від оборонців ЗСУ, але не встигли медики вивести хворих. Як клініку стали нещадно обстрілювати з-за кордону? Четверо працівників загинуло. Пацієнти отримали травми. А потім почали болити, і рушилися і забори, і повилітали вікна. Навіже хворі там ну не багато, але кілька чоловік. Почали, отримали порізи. Ну, — по Ну, вони знали, тому що вони ж тут були. Вони ж тут були, вони ж, як кажуть, всі виходи і ходи знали, не те, що були. Ну і потім адміністрація е, вирішила, що будемо евакуювати хворих. Дорога, Поки дорога є на липці і на Харків, ми будемо евакуювати. Ну, як кажуть, ми спочатку Ну, спокійно давали, почали складувати там, документи, хворих готували, речі там, їм, щоб вже вересень місяць, вже був 20, з 18 по 20 ми їх вивозили. А потім вони почали палити кожного дня. І коли вони в один день е е е підбили нашу дівчинку, ну, двох моїх медсестер мі за відділення, вони евакуювалися на своїй машині. Вони побахнули по ньому, голови позбивали їм. Зразу загинули дві, і зараз в цей же день через дві години у дворі. В своєму дворі теж два санітара моїх загинули. І тоді давайте. Все бистра, бистра наразі хворі у безпеці, чи могли б пацієнти двох закладів вижити, якби їх життя залишилось на розсуд загарбників. Тетяна Логінова розповідає, що неодноразово питала окупантів, чи спіткає їх та сама доля, що харківських лікарів та пацієнтів в 1942 році. Лічно я їм напоминала. Я кажу, бачите, пам'ятаєте, як це було. У нас же от я говорю, ви захватили нашу стару територію, а там за забором. Був сад, от це монастирський сад, і в цьому монастирському саду є могила і хворих і персонала, розстріляних під час великої вітчизняної війни. Так що кажу, нам свою кажу, могилку робити. але онуки дідів лише відводили очі.